Вітаю всіх на уроці української мови. Сьогодні ми з вами навчимося писати рядкову маленьку букву Л. Тому для початку підготуйтеся до уроку, знайдіть зошит, так я пишу, знайдіть пенал, облаштуйте своє робоче місце, а я тим часом включу нам навчальну презентацію. Так, все. Налаштувалися на роботу, я думаю, ми з вами сьогодні гарненько попрацюємо, а перед тим давайте пригадаємо, а яку букву ми з вами вивчили на попередньому уроці читання? Букву Л, так? Сьогодні, зараз ми навчимося писати цю маленьку букву Л. Але перед тим я вам пропоную подивитися мультфільм.
Українська народна казка «Лисичка та журавель». Жили-були собі лисичка та журавель. Стали вони сусідами та якось подружились. Ось і задумала одного разу лисичка пригостити журавля та й пішла його до себе в гості запрошувати.
Приходь, куме, приходь, дорогий, ось я тебе як пригощу, накормлю, зготую, як для себе.
Зібрався журавель на званий вечір. А лисичка тим часом наварила манної каші та й розмазала її по тарілці, подала до столу та й хитренько промовляє.
Їжте, куме, голубчику мій, сама все готувала, ще й не сідала.
Журавель хлоп-хлоп дзьобом, стукав-стукав, нічого не може вхопити. А лисиця в цей час лизь-лизь кашу та всю й сама з'їла. Як каша вже була з'їдена, то лисиця й говорить.
Не сердься, любий куме, більше нема чим тебе пригощати.
Дякуй, кумоньку, й на тому.
Відповідає журавель.
Приходь тепер ти до мене в гості.
Другого дня приходить лисиця, А журавель зготував картоплю, м'язко, бурячок, порубав на маленькі шматочки, склав усе у глечик з вузьким горличком, поставив на стіл та й каже.
Пригощайся, кума, не соромся, голубонько.
Лисичка почала коло того глечика вертітися, і так підійде, і сяк, і лизне його, і понюхає, а пуття ніякого немає, не лізе голова у глечик. А журавель між тим клює собі та й клює, допоки все не поїв.
Ну, не сердься, кума, але більше нема чим тебе ласувати.
Ох, як розізлилася лисиця! Думала вона, що наїсться на цілий тиждень, а додому пішла голодна, тільки більше зголодніла. От з тих самих часів не дружать між собою лисиця з журавлем.
Ось і казочці кінець. Хто дивився, молодець.
Дітки, ми з вами переглянули казочку, так? Про що була ця казка? Про що? Про кого? Про лисицю і про журавля. Що вам запам'яталося у цій казці? Як журавель прийшов в гості до лисички, чим вона його частувала? Назвіть. А чим частував журавель лисичку? Чому лисичка образилася? Чому журавель образився? Так, молодці, переказали трішки казочку, а зараз давайте спробуємо, точніше, давайте відкриємо спочатку свої робочі зошити на сторіночці 31, якщо я не помиляюся, на сторіночці 31. Згадаємо правила письма, як ми ведемо себе під час письма, ми сідаємо рівно, так, зошит у нас лежить на косину охайно перед собою. На столі у нас немає нічого зайвого. Сідаємо рівненько, красиво, так, дітки? Сідаємо рівненько, красиво, спинки рівненькі, ніжки на підлозі і дивимося на малюнок. Шукаємо штрих-пунктирні елементи. Штрих-пунктирні елементи шукаємо і обводимо їх. Спочатку знайшли всі, де вони у нас зображені? Ось біля журавля, так? <clears throat> У лисички на хвостику, на ялинках вони зображені, так? Біля ялинок зображені. Візьміть їх зараз обережненько, красиво, не поспішаючи, олівчиком простим обведіть.
Всі-всі-всі. Обведіть. А потім візьміть олівчик кольоровий і розфарбуйте наші ялиночки. Молодці, дивимося далі. Як ми пишемо букву Л, так? Як ми її пишемо? Ось я вам показую зразок написання. Ми починаємо писати трохи вище нижньої рядкової лінії. Ось у нас ця лінія, так? Ми починаємо писати трошки вище нижньої рядкової лінії. Заокруглюємо праворуч, торкаючись нижньої рядкової лінії, і ведемо до верхньої рядкової лінії. Не відриваючи руки, пишемо пряму похилу із заокругленням внизу. Пишемо підрахунок. Пишемо підрахунок. Раз і два і. Так, ще раз дивимося. Починаємо писати трошки вище нижньої рядкової лінії, заокруглюємо праворуч, заокруглили праворуч, торкаючись нижньої рядкової лінії, ведемо до верхньої рядкової лінії. Не відриваючи своєї руки, не відриваючи руки, ведемо пряму похилу лінію із заокругленням внизу. Ось, ведемо пряму похилу лінію з заокругленням внизу. Ще раз написали з вами у повітрі під рахунок. Візьміть всі свої ручки і напишіть зі мною у повітрі. Раз і два і. Ще раз написали раз і два і. Молодці. А тепер сіли красиво і починаємо писати у своєму зошиті. Так? Буква Л складається з двох елементів, тому обережно, красиво починаємо писати у першому рядочку. Пишемо олівчиком. Пишемо олівчиком. А там, де у нас ось в кружечку ручечка, там будете писати ручкою. А спочатку пишіть олівцем простим. Написали рядочок букви Л. Переходимо до наступного рядочка. Зараз ми спробуємо писати склади. Так, склади. Ми з вами на уроці читання ці склади читали, так, а тепер спробуємо їх написати. Тому пишемо який склад, прочитайте, будь ласка. У другому рядочку склад Ле. Так, склад Ле. Напишіть цей склад. Пишемо букву Л, так, І, не відриваючи руки, ведемо другий елемент вгору праворуч, так, і пишемо букву Е. Написали. Далі. Наступний склад пишемо. Склад Лу. Так, склад Лу. Повторіть, будь ласка, за мною. Лу. Лу. Записали. Пишемо літеру Л спочатку, так, олівцем, а потім літеру У. Так, молодці, дітки. Тепер давайте з вами виконаємо рухливу вправу для наших пальчиків, так? Пограли на столику, як на піаніно перед собою. Пограли пальчиками своїми, опустили свої ручки, потрусили ними трошки. Ручки наші відпочили, так? Дали їм час на відпочинок. І дивимося далі. Дивимося далі. Третій наш рядочок. Який це склад? Прочитайте. Назвіть по звукам. Іл. Так? Склад іл. Читаємо ми по звуках. Добре. Молодці. Записали спочатку літеру І. Пригадали, що у нас літера І складається не лише із похилої лінії короткої з заокругленням внизу, а із крапочки теж. Про крапочку не забувайте, так? Написали літеру І, І, Л, Іл. Далі. Ще один склад. На уроці читання ми з вами порівнювали, так? Порівнювали з вами лимон і літак, так? Порівнювали ці два звуки Л і Л. Ось скажіть мені, у складі ли звук Л м'який чи твердий? Я вам вже підказочку таку дала. Ми чуємо який? Л, лимон, Л, Л. Тобто він твердий, не м'який, не Л, а Л. Зрозуміли? Молодці. Записали. Записали. Далі дивимося. Наступний рядочок. Склад. Читаємо його.
А ну, читаємо, хто молодець, читаємо. Склад ло, так, склад ло. Я думаю, ви всі прочитали, розумнички, молодці. Дивимося, пишемо спочатку літеру Л, а потім пишемо літеру О. Так? Вони з'єднані, так, між собою. Пишемо олівчиком, охайно, каліграфічно, не поспішаючи, у вас все вийде, ви молодці, ви розумнички у мене. Дивимося. Молодці, написали, дивимося далі. І у нас наступний склад який? Читаємо його. Ла, так? Склад ла. Тому давайте зараз найкрасивіше, найохайніше його напишемо, постараємося дуже-дуже. Написали. Далі. Ще один рядочок пишемо олівчиком, так? Читаємо по звуках, називаємо звуки. А, Л, О, так? Алло. Записали. Подивіться, зверніть свою увагу на з'єднання. Як ми будемо з'єднувати? Красиво, не поспішаючи, написали літера А, пригадали, складається у нас з овала, так і короткої похилої палички з заокругленням внизу. Так, літеру Л написали і літеру О. О у нас складається, це просто овал, так, складається з овалу. Так, записали, молодці. Зараз виконали рухливу вправу для наших пальчиків. Ми писали, ми трудились, наші пальчики втомились. Щоб нам гарненько писати, треба пальці розім'яти. Розімніть свої пальчики, опустіть ручки, трішки нехай відпочинуть. А тепер ми з вами писали олівчиком, так? А тепер спробуємо писати ручкою. Тому візьміть свої ручки, візьміть свої ручки, візьміть свої ручки. Спочатку ми обводимо так, як обводили і склади. Спочатку ми обводимо ручкою, а потім ми ручкою пишемо. Так, написали літеру Л ручкою. Далі пишемо склад який? Прочитайте його. Склад ли, так, написали склад ли.
Далі. Знову ручки наші відпочили, так, зробили рухливу вправу невеличку, хто втомився. І переходимо далі, дивимося. Склад який наступний у нас? Ось, він у мене вже виділений, так, вже обведений він у мене. Склад ла, так, склад ла. Тому спочатку ми обвели, потім написали. Пишемо спочатку літеру Л, до неї додаємо літеру А. І останній склад на сьогодні, склад читаємо Ле, так, склад Ле. Молодці, розумнички мої. Тепер беремо ручечку і красиво, найкраще пишемо склад Ле. Написали, розумники, молодці. Тепер ваше найулюбленіше із усього цього. Беріть свій кольоровий олівець будь-якого кольору вашого улюбленого у кожному рядочку. Обведіть найкращу букву або найкращий склад. У кожному рядочку обведіть найкращу букву або найкращий склад, який вам вдалося написати. Обведіть і намалюйте над ним корону, так? Ви будете на нього дивитися, так, і думати. І писати всі інші теж так, красивими. Останнє завдання дивимося з вами. Ось дивимося на низ на малюнок, так? Чому зображено букву Л серед малюнків? Як ви гадаєте? Чому? Як ви гадаєте? Тому що в цих малюнках є буква Л. Так? Тому що в цих малюнках є буква Л. Ось літак. Ми чуємо тут яку букву? Букву Л, так. Звук у нас який, твердий чи м'який? М'який, так. Дивимося далі. Яблуко. Яблуко. Ми чуємо тут букву Л чи ні? Скажіть мені, будь ласка. Чуємо, так, посередині чуємо. Далі лебідь. Лебідь. А тут ми чуємо букву Л, звук. Звук Л, точніше, звук Л ми тут чуємо? Чуємо, так, на початку. А це у нас що це таке? Це у нас кіт. Так? Це у нас кіт. Ми його закреслюємо чому? Тому що у слові кіт букви Л немає. Так? У слові кіт букви Л немає. Молодці. Закреслили котика і Намалювали, ось тут у вас таке є місце, так? Місце у вас є. Візьміть, намалюйте тваринку, в назві якої є літера Л. Подумайте, в назві якої тваринки є літера Л і намалюйте її. Намалюйте красиво, так, щоб Аліна Олександрівна теж побачила, що ви придумали, так красиве таке. Так, намалюйте. Це може бути лисичка, можливо, ще хтось щось придумає, так? Є ще тваринки в нас, які називаються на літеру Л. Намалюйте їх, будь ласка. І останнє, розфарбуйте решту малюнків з літерою Л. Розфарбуйте, розфарбуйте літачок, так, яблучко розмалюйте. Лебідь у нас може бути білий, так? Розмалюйте йому дзьобик. Молодці діти. Тож, давайте з вами підсумуємо, так? Давайте підсумуємо, який звук ми з вами вивчили сьогодні на уроці. На уроці читання ми вивчили звук Л, Л, так, твердий м'який. А на уроці письма, на уроці української мови ми з вами писали яку букву? Велику чи малу? Малу букву, так? А як вона називається? Буква Л, так? Що ще ми з вами робили на уроці? Писали склади, так? Дивилися казочку. Про кого ми подивилися казочку? Про лисичку, так, і про журавля. А казочка сподобалася вам? Добре, дітки, молодці. На цьому наш урок української мови завершуємо, так? І до зустрічі на наступному уроці.